Вітаю вас, мої шановні глядачі! Сьогодні я вам хочу дати 7 важливих правил, якими користувалися наші предки. В принципі, вони не то, щоб користувалися, вони жили по тим законам. І у нас в наш час, в принципі, це теж актуально. Просто ми забули і не виконуємо. Ну, це не є дуже добре. Тому я вам зараз нагадаю про 7 важливих правил, які виконували наші предки. Правило перше. Коли до вас у вісні приходить померла ваша рідна людина, родич померлий, і щось просить вас виконати або дати йому. Це треба обов'язково зробити, особливо якщо він просить якусь річ. Візьміть ту річ або схожу на ту річ і віддайте її або нужденним, або родичам. Таким чином ви допоможете душі своєї близької померлої людини. Правило друге. Постарайтеся лягати спати до опівночі. Це дуже важливо, тому що саме після опівночі людська душа дуже вразлива і темні сили полюють на такі душі. І недарма люди, які лягають спати раніше, вони виглядають краще. Тому старайтеся лягати до опівночі. Але якщо ви працюєте і не можете лягти пораніше спати, то тоді просто прочитайте коротеньку молитовку. Це вам допоможе. Правило третє. Дуже добре мати вдома льняне простирадло. Для чого? Ну, звісно, і діти хворіють, і дорослі хворіють. От якщо в домі хворіє людина, то хвору людину треба класти саме на льняне простирадло. Це прискорить одужання. Правило четверте. Коли на вас навалюється одна біда за другою, треба йти до мосту. Мост може бути будь-яким, він може бути великим, він може бути маленьким, через річку, через струмочок, будь-що, але це аби був міст. Станьте на одній його половині, на одній стороні мосту, і річці або струмочку розкажіть всі свої біди. І робіть це так, нібито ви залишаєте на одному кінці мосту свої проблеми. Потім переходьте міст на другу половину і йдіть собі. Розумієте, це практика полишання біди на тому березі. Хочу вам зазначити, коли ви будете робити цю практику з мостом, треба визначитися, в якому напрямку ви будете йти додому. Тобто біди свої треба лишити на одній стороні, перейти міст і йти додому, так, щоб ви не поверталися. Правило номер 5. Кидати одяг на підлогу заборонено. В давнину навіть малим дітям забороняли кидати одяг на підлогу, тому що одяг на підлозі люблять темні сили. Якщо ваш одяг дуже часто валяється на підлозі, звідти і головний біль, і роздратування, і поганий настрій, і безсоння. Тому старайтесь так, щоб ваш одяг не валявся на підлозі. Правило шосте. Якщо ви отримали крупну суму грошей, Зробіть так, щоб ви не витрачали ці гроші саме в день отримання. Треба зробити так, щоб ці гроші переночували вдома. Тоді у вас завжди гаманець буде повний. І сьоме правило. Якщо ви віддаєте борг, то віддайте його з якимось гостинцем. Ну або просто покладіть декілька гривень зверху. Це допоможе зберегти енергію грошей для вас і для вашої родини. Виконуйте ці нескладні правила, і життя ваше поліпшиться. Я вам дуже дякую за увагу.